Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я хочу для вас зробити нову рубрику «Пасьянс в п'ятницю». Це легенький пасьянс, для якого не треба дуже сильно думати. Треба тільки дивитися, що він вам підкаже, яку підказку. Він складається з чотирьох карт, котрі ми дістанемо з цієї колоди. І вони будуть виглядати: карта зараз, минуле, майбутнє і карта відповідь. По центру карти, по центру розкладу, буде одна карта, вона уявна, ви сюди ніби ложите своє запитання. У кожного своє запитання, у кого про кохання, у кого про роботу, у кого щось таке побутове. Ми з вами візьмемо три варіанти, і якщо вони співпадуть з тим, що у вас, наприклад, було та зараз є, то ви маєте довіряти цій відповіді, яку нам дасть пасьянс. Розпочинаємо, друзі. На центральну карту сьогодні я поклала карту Надія. До речі, тут для хто просив, написано російською. Хто просив, хто не розуміє. А ми з вами розпочинаємо. Карта зараз. Карта минуле, карта зараз, карта майбутнє і карта відповідь. Карта минуле, обман, шахрайство. Карта зараз, зустріч, карта на майбутнє, гнів, якісь сварки і карта порада, карта надія. Дивіться, друзі, ось вона, карта надія, і ось вам порада, карта надія. Сподіватися можна на те, що Ви самі вирішите свою ситуацію, або вам хтось допоможе, або ситуація сама собою вирішиться. Ось такі три поради, я думаю, можна тут побачити. А у нас з вами другий розклад. Можете брати, наприклад, інше питання, або брати із всіх декількох розкладів собі вибрати один. Ще раз нагадую, що це гадання, воно більш для відпочинку, переключити свої думки і послухати, що вам скаже пасьянс. Другий розклад. Минуле, зараз, майбутнє та карта поради. Минуле. Надія. Зараз. Коханий. Майбутнє. Пояснення, освідчення. Ваш коханий вам має освідчуватися в майбутньому. І карта порада. Вдача та щастя. Це для тих, хто вибрав другий розклад. А ми прямуємо далі на третій розклад. Подивимось, які поради для тих, хто вибрав третій розклад. Карта минуле, зараз, майбутнє та карта порада. Минуле, друзі. Карта неприємності. Зараз. Карта враг, а також карта, що ви щось загубили або втратили. Карта майбутнього, гнів і карта поради. Знову ж таки, пояснення. Цей пасьянс може казати про те, що якщо у вас були якісь неприємності в минулому, можливо, вони ще зараз якось трохи є. Ви з цього приводу хвилюєтесь і дуже стурбовані. Можливо, знайдеться якась людина, котра вам допоможе вийти з цієї ситуації. І ось це пояснення або освідчення, воно може бути також з приводу кохання. Прямуємо далі. Сподіваюсь, що нас багато, і нам треба ще два варіанти. Ще, друзі, четвертий варіант. Минуле, зараз, майбутнє, порада. Нагадую, центральна карта – це те питання, котре ви собі задали або хочете побачити від пасьянсу. Минуле, гнів, ви хвилювалися чимось. Зараз зустріч. Ця зустріч означає не обов'язково якась романтична зустріч або з коханою людиною. Це може бути доленосна зустріч. Наприклад, ви зустрінете жінку, котра вам допоможе влаштуватися на гарну роботу або щось таке. Зустріч може бути також, наприклад, з кимось, з ким ви раніше спілкувалися або давно не бачились. Майбутнє. Неочікувана радість. Карта поради. Кохання. Янгелятко. А ми з вами прямуємо далі. Зробимо ще один п'ятий розклад. Для того, щоб вам було більш цікаво цей п'ятничний вечір. Минуле, сьогодні, майбутнє, порада. Минуле, багатство та достаток. Сьогодні освідчення. Це може бути як кохана людина, так і іноді буває, коли рідні люди збираються з вами щось обговорити та освідчитись в якомусь важливому питанні для вас. Майбутнє, Мандрівка. Нові, розпочинаються нові якісь справи. Це в майбутньому. Порада, друзі. Подарунок, нагорода. Хочу сказати, що маю багато варіантів пасьянсу. Сподіваюсь, якщо цей для вас був цікавий, ми його будемо робити кожну п'ятницю. Для того, щоб вечір був трохи цікавіший. А я дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Запрошую на свій канал. Завжди рада бачити.